Підготовлені воїни – дуже важлива складова успіху на війні, але без якісної техніки у сучасних реаліях не впоратися.
Саме тому ми дуже вдячні західним партнерам, котрі підтримують Україну у цьому питанні. Чеські волонтери підготували подарунок Путіну. Саме та команда називає технічну та гуманітарну допомогу, яку постачає нашій державі.
Цього разу подаруночок – це безпілотний автомобіль, який може розміновувати поля, а в мирний час викорчовувати пні. Дійдемо і до цього. Перемога буде за нами.
Чеські волонтери зібрали 650 тисяч євро для України. На ці кошти благодійники хочуть купити безпілотний автомобіль для розмінування. Кампанію оголосила волонтерська організація з іронічною назвою "Подарунок для Путіна". Від початку повномасштабної війни вона об'єднала понад 185 тисяч донорів і передала українцям подарунків у вигляді зброї та спеціалізованої техніки на суму у майже 24 мільйони євро. До збору коштів на систему розмінування «Божена-5» долучилися благодійники з Чехії, Словаччини та інших країн. Ініціативу підтримав й уряд Тайваню, передавши 100 тисяч євро. Проєкт тривав 136 днів. Щогодини люди перераховували в середньому 199 євро. Донати у розмірі 25 євро адресували понад 2000 разів, а 500 євро – 1500.
Vlastne Ukrajina je najväčším mínovým polom na svete dnes a práve zariadenie ako Božena 5 dokáže veľmi efektívne očistiť toto územie, aby sa na územie Ukrajiny vrátil normálny život.
Хочемо подякувати всім за ваші фінансові пожертви, за вашу підтримку та віру в нас від самого початку. Сьогодні завдяки вам успішно завершилася одна з найбільш значущих ініціатив зі збору коштів на певну мету. Збір завершений, але розпочинається робота з виготовлення самої машини та передавання її до України.
A Božena pracuje veľmi efektívne, dokáže zachrániť ľudské životy, pretože
«Божена-5» – це дистанційно керований автомобіль словацького виробництва. Систему можна використовувати як для розмінування територій від протитанкових та протипіхотних мін, так і для розчищення місцевості від кущів та чагарників. Безпілотник планують виготовити вже до кінця 2023-го. Потім машину відправлять до Херсонської області. Наразі «Божена-5» ефективно відпрацювала на деокупованій частині Харківщини. За її допомогою наші сапери очистили від вибухонебезпечних предметів понад 215 тисяч кілометрів ліній електропередач.